Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами продовжуємо грати з блоками Дьєнеша. І тема заняття – порівняння блоків. А ще ми з вами пограємо в нову гру. Вона називається «Знайди будинок». Тож, починаємо. Сьогодні до нас завітали веселі геометричні фігури. Це маленьке жовте коло, а це маленький червоний трикутник і великий синій квадрат. Саме вони будуть супроводжувати нас в іграх з блоками Дьєнеша. Сьогодні ми з вами будемо працювати з площинними блоками Дьєнеша. Подивіться на малюнок і розкладіть перед собою саме такий набір блоків. Молодці! А ще пропоную пригадати символи, які позначають ознаки наших блоків. Ці символи позначають таку ознаку, як розмір. Цей символ позначає маленькі блоки, а цей великі. Ці символи позначають колір блоків. Це всі жовті блоки, цей всі сині блоки і цей всі червоні блоки. А ці символи яку ознаку позначають, як ви гадаєте? Правильно, вони позначають форму блоків. Всі трикутні блоки, всі круглі блоки, всі квадратні блоки та всі прямокутні блоки. Ну ви що, діти, всі символи пригадали? Молодці! Тож можемо починати. Наш жовтий круг пропонує дізнатися, як можна порівняти блоки. Діти, подивіться, перед вами два блоки. Нам необхідно їх порівняти і визначити, чим вони схожі, а чим відрізняються. І в цьому нам допоможуть картки, символи. Якої форми наші блоки? Вгорі у нас круг, а внизу також круг. Позначаємо цю ознаку картками-символами. Якого кольору верхнє коло? Жовтого. А нижнє коло? Також жовтого. Позначаємо цю ознаку відповідними картками. Молодці! А тепер давайте порівняємо розмір блоків. Верхнє коло яке? Велике. Позначаємо відповідною карткою. А нижнє коло яке?
Так, маленька. Також позначаємо відповідним символом. Молодці! Давайте прочитаємо схеми, які у нас вийшли. Читаємо спочатку вгорі. Круг, жовтий, великий. А тепер читаємо схему внизу. Круг, жовтий, маленький. Чим схожі наші блоки? Так, у них однакова форма та однаковий колір. А чим наші блоки відрізняються? Правильно, розміром. Вгорі велике жовте коло, а внизу маленьке жовте коло. Ми з вами порівняли два блоки. Який висновок ми можемо зробити? Так, ці два блоки однакові за формою та кольором, а відрізняються лише розміром. Давайте ще раз порівняємо два блоки Дьєнеша. Подивіться і скажіть, вгорі блок якого розміру? Так, маленький. Позначайте символом. А внизу блок який? Правильно, великий. Також позначаємо відповідним символом. Молодці. Якого кольору верхній блок? Синього. Позначте його. А якого кольору нижній блок? Правильно, жовтого. Також позначте відповідним символом. Яку форму має синій блок? Правильно, квадрат. А жовтий блок яку форму має? Правильно, також квадрат. Позначаємо відповідними символами. Давайте прочитаємо схему вгорі. Маленький синій квадрат. А тепер схему внизу. Великий жовтий квадрат. Чим наші блоки схожі? Так, вони однакової форми. А чим наші блоки відрізняються? Правильно, вони різного розміру та різного кольору. Вгорі маленький синій блок, а внизу великий жовтий блок. Ми з вами порівняли ще два блоки. Який робимо висновок? Ці блоки однакові за формою, але різні за кольором та розміром.
А тепер наші веселі геометричні фігури хочуть, щоб ви їх порівняли. Це завдання ви виконуєте самостійно. Будьте уважними, чекаю на ваш висновок. А ще наш веселий трикутник хоче навчити вас грати в гру «Знайди будинок». Слухайте уважно. Діти, подивіться, перед вами трьохповерховий будинок. Символи вгорі і з лівого боку позначають адресу, за якою необхідно розселити наші блоки. Тож, наприклад, на першому поверсі живуть жовті блоки, на другому – червоні, а на третьому які? Правильно, на третьому живуть сині блоки. В першому рядку живуть трикутні блоки. А тут які блоки будуть жити? Правильно, круглі. А тут які? Молодці, тут живуть квадратні. Тож який блок буде жити ось тут? Давайте дивитися адресу. Зверху у нас трикутна форма, а зліва синій колір. Ну що, здогадалися, який блок? Правильно, тут живе будь-який синій трикутник. А в цій квартирі який блок буде жити? Давайте дивитися адресу. Вгорі у нас квадратна форма, а зліва у нас жовтий колір. Так який блок буде жити? Правильно, будь-який жовтий квадрат. Тож далі ви самостійно допомагаєте блокам заселитися по домівках. Буду з нетерпінням чекати на фото, де всі блоки знайшли свої домівки. Будьте уважними і правильно читайте адресу. На цьому все. Сьогодні ми з вами вчилися порівнювати блоки. А ще пригадали картки-символи. Які ознаки вони позначають? Так, це форма, розмір і колір. А з якою грою ми сьогодні познайомились? Правильно, гра «Знайди будинок». Дуже сподіваюсь, вам сподобалось грати в цю гру. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!